Унікальний стартап розробили у будівельному коледжі на Вінниччині. Лего-цегла, яку не потрібно випалювати у печах, для її виробництва достатньо відсіву і цементу та трішки води. І за кілька годин цими брусками можна уже будувати. Стартап здобув чимало європейських сертифікатів, а американський фонд виділив гроші на обладнання. Але найважливіший цей винахід саме для України, бо ця цегла незамінна на відбудові зруйнованих російськими ракетами та мінами сіл і містечок. Не маючи будівельних навичок, нею можуть класти стіни будь-хто, бо створювали її за принципом дитячої гри. Кожна цеглина має випуклості, як у лего-грі. І бруски лягатимуть точно за спроєктованими розмірами. Такої лего-цегли ще немає на будівельному ринку ні України, ні Європи. І своїм досвідом виробництва готові ділитись викладачі та студенти із коледжу винахідника.
Ця суміш складається з сухого піску кар'єрного, цементу, пластифікатора і певної кількості води. При приготуванні суміші береться ця суміш в руку, вона повинна бути триматися кучки і розламуватися такими коржиками.
Детальним рецептом будівельного тіста для незвичайної і навіть унікальної цегли ділиться майстер-викладач Іван Ковальчук. Він разом з колегами уже кілька тижнів тестує обладнання і виготовляє цеглини, яких досі не було на будівельному ринку країни. Вони ніби з дитячої гри складаються акуратно і точно.
Склали ряд, от, наприклад, йде перев'язка. Йде перев'язка цього кирпича. Все. І ставиться вона на клей. Можна ставити на клей, можна ставити і на раствор, ну більше на клей.
Три роки над цією будівельною іграшкою працювала викладачка Людмила Яхно та студенти коледжу. Цей стартап удосконалювали, випробовували, бо наче знали, саме він стане в нагоді по відбудові українських сіл та містечок.
В ній є пази. І в цих пазах ми можемо розміщувати проводку або пустоти, піну задувати, керамзит, щоб було утеплення. Зараз також будувати будинок – це перевага велика, щоб було тепло, зручно, екологічно чисто.
Хоча саме ця студентка на своїх виступах перед іноземними інвесторами змогла переконати, що їхній стартап найунікальніший.
Конструкція дешево, е, швидко, екологічно. Ми презентували наш стартап перед німецькими інвесторами на хакатоні, е, в Києві на, на всеукраїнському фестивалі інновацій.
І насправді досі на будівельному ринку ні Європи, ні України таких цеглин ніхто не виготовляв. За годину із двадцятип'ятикілограмового мішка цементу виробляють півсотні цеглин, які не потрібно обпалювати у печах і якими вже за годину можна споруджувати будинок.
двадцять п'ять стартапів взагалі були профінансовані з України американським фондом цим ГІСТ. Саме цей стартап переміг в номінації «Інфраструктура та будівництво». Його інноваційне рішення полягає в тому, щоб будувати, виробляти цеглину і саме за інноваційною конструкцією.
Саме виготовленню таких екологічних лего-цеглин готові вчити будівельників та волонтерів у Немирівському коледжі, бо саме їм швидко та якісно потрібно відбудовувати нашу країну. Марина Зелена, телеканал Вінниччина.